Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року раннім холодним ранком матрос шхуни Пінта, одного з трьох кораблів Христофора Колумба, побачив у підзорну трубу абриси берега і радісно закричав «Земля!». Ні сам Колумб, ні жоден з членів його команди навіть не уявляли собі, що ця подія увійде в історію як день відкриття нової, ще невідомої європейцям частини світу – Америки. Ця експедиція складалась з трьох кораблів, і саме їм і присвячена монета, що буде у нас на огляді – п'ятсот італійських срібних лір «Каравела». Цікаво? Тож скоріше підписуйтесь на канал та починаємо огляд. Христофор Колумб – генуезький мореплавець на службі Іспанської корони, першовідкривач Америки, Багамських та Антильських островів, узбережжя Центральної та Південної Америки. Його вважають національним героєм Іспанії попри численні протести корінних жителів країн Південної та Центральної Америки. Традиційно шість міст Італії та Іспанії оскаржують честь бути малою батьківщиною Колумба. Однак, згідно з результатами досліджень двох десятиліть, яке було проведено під керівництвом Антоніо Лоренте, професора юридичної та криміналістичної медицини в університеті Гранади, Колумб був не моряком з Генуї, як вважали раніше, а насправді з родини євреїв-сефардів, торговців шовком з Валенсії. Експертизи кісток Колумба та його сина Ернандо показали єврейське походження, яке Колумб був змушений приховувати на той час, коли євреїв переслідували в Іспанії та інших країнах Європи. Христофору Колумбу для здійснення мандрівки було надано три каравели – Санта-Марія, близько сорока метрів завдовжки, Нінья і Пінта, приблизно по двадцять метрів. Ці кораблі навіть для того часу були дуже маленькими. Відправлятись на них через океан, розмістивши команду з дев'яноста чоловік, здавалось неймовірно сміливим рішенням. Наприклад, власні ліжка були тільки у самого Колумба, капітанів кораблів і ще кількох членів команди. Матросам же доводилось спати по черзі на підлозі у тісному трюмі, на сирих бочках і ящиках, і так протягом багатьох тижнів шляху. Команду кораблів довелось збирати з ув'язнених, які відбували покарання. Більше ніхто не погоджувався добровільно брати участь в небезпечному плаванні. Ще б, адже заздалегідь ніяк не можна було передбачити, скільки триватиме ця подорож і які небезпеки можуть зустрітись на шляху. Якщо навіть вчені не відразу повірили в задум Колумба, що вже говорити про простих матросів. Чим далі Колумбові кораблі йшли на захід, тим більша паніка охоплювала матросів. Їм ще ніколи не доводилось запливати так далеко в океан і настільки віддалятись від рідних берегів. Колумб навіть спеціально вирішив не повідомляти всім про те, яку відстань вже пройдено, і називав набагато менші цифри. З радістю матроси були готові повірити в будь-яку ознаку наближення землі, наприклад, зустрівши китів, альбатросів або плаваючи на поверхні води водорості. Хоча насправді всі ці прикмети не мають ніякого відношення до наближення суші.
На аверсі монети зображено три каравели під вітрилами, що символізують морську історію Італії. Напис «Републіка Італьяна» по колу. Внизу номінал п'ятсот лір та позначка «Р» монетного двору в Римі. Хоча зображення на монеті не є точним відтворенням кораблів Колумба, воно містить елементи, що нагадують ці історичні судна. Це підкреслює зв'язок Італії з епохою великих географічних відкриттів та її морською спадщиною. Санта-Марія була флагманом у флотилії Колумба, на аверсі зображена на центральній позиції. Будувалась в Іспанії, можливо, під наглядом португальських майстрів. Була найбільшою з трьох кораблів, але повільною та важкою в керуванні. двадцять п'ятого грудня тисяча чотириста дев'яносто другого року Санта-Марія біля північного узбережжя острова Гаїті налетіла на коралові рифи, коли йшла уздовж узбережжя у темряві. Трапилось це через те, що Колумб передав керування штурвалом помічникові, а більшість екіпажу заснула. Під час прибою судно нахилилось на бік і його не вдалося відтягнути у море, корпус почав руйнуватись. Залишки екіпажу врятували місцеві індіанці та їхній вождь Гуакана Гарі, який надав допомогу і гостинно прийняв моряків. Залишки корпусу Санта-Марії розібрали і деревину використали для будівництва першого європейського поселення в Америці. Новостворений форт мав назву Ла Навідад, в перекладі «Форт Різдва» на честь дати аварії. Колумб залишив в гарнізоні тридцять дев'ять чоловік із екіпажу під командуванням Дієго де Арада. Їх задача була встановити контакт з місцевим населенням, збирати інформацію про золото та ресурси та готуватись до прибуття наступних експедицій. Але коли Колумб повернувся у тисяча чотириста дев'яносто третьому році з другою експедицією, він знайшов форт зруйнованим. Всі тридцять дев'ять людей загинули. З усіх трьох кораблів Христофора Колумба Пінта була найшвидшою, досягаючи максимальної швидкості близько восьми вузлів на день, що становить близько двохсот миль. Саме з Пінта вперше побачили землю. дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року Родріго де Тріана побачив Багамські острови. У листопаді тисяча чотириста дев'яносто другого року Пінта відділилась від флоту під командуванням Пінсона. Він самостійно досліджував північне узбережжя Куби та намагався знайти більше золота. В лютому тисяча чотириста дев'яносто третього року Пінта повернулась до Іспанії та незабаром зустрілась з Нінья в порті Байона, Галісія. Про подальшу долю корабля майже нічого не відомо. Ймовірно, корабель був списаний або використаний повторно для внутрішніх перевезень. Жодних підтверджених слідів про участь у пізніших експедиціях немає.
Нінья, справжня назва якої була Санта-Клара, була улюбленицею Колумба через маневреність та надійність. Каравела єдина мала латинські трикутні вітрила, пізніше перебудована на змішані. Нінья важила близько п'ятдесяти-шістдесяти тонн і мала довжину близько п'ятнадцяти метрів, кіль дванадцять метрів, ширина чотири цілих вісімдесят п'ять сотих метри та осадка трохи більше двох метрів. Після аварії Санта-Марія Колумб перейшов на Нінья як на свій новий флагман. Саме на Нінья він повернувся до Іспанії п'ятнадцятого березня тисяча чотириста дев'яносто третього року після штормів та пригод у порт Лісабона. Це був єдиний корабель, який пройшов у-, усі чотири його подорожі до Америки. Після першої подорожі корабель був захоплений піратами біля Азорських островів. Колумбу вдалося відбитись та вирватись на свободу, після чого Нінья повернулась додому. тисяча п'ятсот перший рік – останній офіційний запис, коли Нінья використовувалась для торгівлі. Подальша доля невідома, можливо, була списана або зруйнована. На реверсі монети зображено профіль жіночої фігури в ренесанському стилі, що символізує Італію. Навколо щити з гербами дев'ятнадцяти регіонів, що відображає адміністративний поділ Італії на той час. В наш час Італія має двадцять регіонів у своєму складі. Під зображенням жіночої фігури підпис автора дизайну монети Гіампаолі. Монета викарбована зі срібла вісімсот тридцять п'ятої проби, вага монети одинадцять грамів, діаметр двадцять дев'ять цілих три десятих міліметри та товщина два міліметри. На гурті монети розташований напис Републіка Італьяно та рік карбування монети тисяча дев'ятсот шістдесят шостий. В цей рік тир-, тираж монети складав тринадцять мільйонів сто двадцять тисяч екземплярів, карбувались на монетному дворі в Римі. Окрім всього зазначеного, каравели символізують національну єдність. Три кораблі, три частини Італії – північ, центр та південь. Італійський морський спадок, дух відкриттів, експансії, торгівлі і культури та ідеали Ренесансу, розум, прогрес мандрівки. Як на мене, дуже гарна монета. До всього вона має досить гарний стан. Її вага складає одинадцять грамів, що відповідає каталожній. А добре зберігшийся рельєф та патина, що виникли з часом, роблять її ще більш цікавою. Обов'язково пишіть ваші враження від монети в коментарях, ставте вподобайку, якщо огляд був цікавий, а я сподіваюсь, він вам дійсно сподобався, та не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!